Доброго дня, з вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні ми поговоримо про сушіння грибів і ось таку сушку фірми Gorenje, яку я сьогодні купив, тому що та, яка у мене була Zelmer, вона згоріла. Спочатку там згорів двигун, який, ну, вентилятор, який повітря дує на нагрівач, а потім і сам нагрівач вийшов з ладу. Тут там якась комплексне було перевантаження, тому. Але вона відпрацювала свої 3 роки. Ця сушка дала змогу насушити як білих грибів з підосиновиками та підберезовиками, так і лисичок. Тобто вона дуже гарно сушила. Ось такі от заготівлі сушіння у нас є. В таких баночках ми їх зберігаємо. Вони з прокладками ось такими, так, і вони волога сюди не потрапляє, тому якщо що, то рекомендую, вони продаються в Епіцентрі, в таких магазинчиках, там де посуд, можна їх знайти. Ось. Так. Тепер перейдемо безпосередньо, подивимося, що це за сушка. Давайте її відкриємо. Відразу хочу сказати, що я її купував в Фокстроті. Якихось аналогів там навіть і близько не було. Не хотів купувати в розетці, хотів подивитися, як вона виглядає. Ось, була ще одна, трошки дешевша, ця коштує орієнтовно ну, 2099 гривень. Було за 1200, але вона така собі. Так, давайте її виймаємо. Звідси ось так. Так, це прибираємо. Ось така сушка. Так, давайте глянемо. Це також прибираємо. Значить, що тут є? Чим вона мені сподобалася, то тут є вибір температури і таймер. Тобто таймер потрібен обов'язково, якщо сушити гриби, то доведеться надовго її залишати. Зрозуміло, що залишати сушку одну без нікого в квартирі не треба і взагалі це заборонено, тому що все ж таки це нагрівальний пристрій. Ось, а коли ви є і сушите гриби, то близько, ну та Zelmer, вона сушила тут 5 шарів, так, там також було 5 шарів, ну 5 шарів десь сушилося близько 8 годин на температурі 70 градусів. Що цікаво, то в Zelmer писала в інструкції, що гриби сушаться при температурі 70 градусів. Ось, а тут в інструкції, я вже її дивився перед тим, як купувати, тут написано, що гриби треба сушити температурою 35 градусів, що досить дивно, треба буде перевірити, як воно робиться. І так, прибираючи оці всі інструкції та всякі штучки, що тут є? У нас є така гарна кришечка, бачите, з ручкою, дуже така практична. Пластик ніби нормальний. Добре. Так, далі маємо раз, два, три, чотири, п'ять ось таких піддонів. Бачимо, на кожному піддоні є ще додаткова така сіточка. Вона та ж зроблена з такого типу пластика, як щось типу коврик для столика. Так, це, напевно, для чогось такого дрібного для сушіння. Так, якщо дрібне не треба, можна сушити прямо на цій поверхні, як я і робив з грибами в Zelmer. Так, але ця штука цікава, треба буде спробувати, як вона себе проявить. Так, як воно має бути, ось так. Так, але вона тільки на одній є верхній панелі. Все, на всіх інших їх нема. Бачите, тому, напевно, можливо, її треба ставити в самий низ. Треба дивитися. Так, є ось такі 5 панельок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось, і ось така залишається сама сушка. Дуже все зручно. Панелі одягаються одна на одну. Ось так. Ось так і ось так. В принципі, мене влаштовує. Давайте вімкнемо, подивимося, як вона працює. Так, це ми розмотуємо, вмикаємо. Є, запустилася сушка. Відразу хочу сказати, що при пуску буде ось такий напис. Треба натиснути кнопку вмикання, і вона вже вмикається на 10 годин 70 градусів. Бачите, тут цифрова така панелька, можна 35 градусів мінімум і 70 градусів максимум. Також таймер є по 30 секунд, крок. Дуже зручно. Так, запустилося. Так, відчуваю, що йде вже тепло. Вимикаємо. Так. Все, вентилятор допрацював. Це для того, щоб її Коли нагрівач, спочатку нагрівач вмикається, потім вентилятор. Так, попередня сушка Zelmer, остання сушіння, це було ось такі білі гриби, які ви бачили в відео. Ось тільки вийшло з двох подорожей в ліс. Ось і зараз у мене є ось такий вже нарізаний готовий судочок з білими грибами, який я хочу спробувати підсушити на цій сушці. Давайте зараз завантажимо ці гриби сюди і подивимося, коли вони досушаться, як вони будуть сушитися. І поставимо температуру і подивимося. Я спробую сушити їх на тій самій температурі, яку я сушив на Zelmer, тобто 70 градусів. Поставлю таймер на 8 годин і вімкну її сушитись. Ну що, давайте будемо тоді завантажувати. Я думаю, що цих грибів приблизно на два яруси вистачить. Тобто ми знімаємо все, прибираємо і починаємо завантажувати гриби. Так, завантажили ми два яруси. Закриваємо кришечкою. Ось так. Так, тепер вмикаємо. І вибираємо 70 градусів. Так, на 8 годин ставимо сушитися цю сушку. Ну і як вона досушиться, ми з вами подивимося, що вийшло і як нам вдалося засушити ці білі грибочки. Так, ну що, сушка завершилася. Давайте подивимося, що з грибами. Вони всю ніч сушилися. Ось такі вийшли підсушені грибочки, бачите? Тобто нормально підсушилися. Ось, можливо, наступного разу я спробую трошечки меншою температурою, подивлюся, як воно. Але повністю сухі, такі, як треба, дивіться, обидва шари нормально просушилися. Ось, тобто, тому сушка гарна, для грибів 100% підходить. Я рекомендую цю сушку, ще раз покажу, це фірма Gorenje. Так, абсолютно рекомендую для сушіння грибів. Абсолютно можна сушити все, що завгодно тут, і рибу, і фрукти, і овочі. Ось. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі і, можливо, зробимо ще одне відео, де покажемо, як сушити інші речі на цій сушці. А з вами був канал Lesnichky Travel. Дякую вам за перегляд. Пока-пока.